Мати моя жінка. Уху! Це просто вишка. Всім привіт! Це thirty-four Play. Сьогодні у нас
Sons of the Forest.
І так, я знаю, що у гри скоро день народження, та їй вже майже рік, але що поробиш, якщо я відкрив її для себе тільки зараз. Дам вам трохи українського контенту та розкажу про справжніх двадцять годин кооперативу двох українських синів лісу. Бем. Якось декілька років тому ми з Коляном грали в першу частину, і вона нам дійсно зайшла. На жаль, на момент, коли мій дружбан її купив, я вже програв годин з п'ятдесят соло, і мені було тупо впадло будувати новий дім і так далі. Тому ми досить швидко закінчили наш ігровий прогрес, і хобана, виходить друга частина. Не знаю, чому я пропустив її вихід, може тому що у нас в країні війна, а може просто пропустив. Благо на цьому тижні ми все ж вирішили пограти та прикупили Sons of the Forest. Окей, давайте ближче до справи. На даний момент награно в мене дев'ятнадцять і чотири години. Тож зараз швиденько навалю вам п'ять тем, які, на мою думку, в другій частині краще виглядають, відчуваються та взагалі поділюся своїм враженням за цей час. Go! І перша тема – це нова мапа. Бляха-муха, в неї реально здоровенний розмір. Ми п'ять хвилин на дельтаплані з бази облітали його по колу. І що? Пролетіли тільки половину, Карл. До речі, на дельтаплані. Це взагалі окрема історія, але якщо швиденько, то це супер імбовий засіб для пересування по мапі. Сюди ж, звичайно, додам, що захват від моноколеса з гольфкаром у мене був не менший. Трошки стати. В The Forest діаметр мапи був два кілометри квадратних. В Синах же він дев'ять кілометрів, тобто майже в п'ять разів більше. Чому грі треба було це оновлення? Та все просто, тепер вибір місця під базу обумовлений не лише тактикою і стратегією захисту там, від тварюк всяких, а й банальною атмосферою, вибором видів на острів, з якими ти просипаєшся та засипаєш. Це круто.
Кооператив та новий помічник. Так як грати я почав одразу з другом, можу сказати, що ця гра створена для проходження двіжухою. Я як людина, яка полюбляє соло-геймінг, соло-геймінг, раніше тупо замахувався тягати ці колоди та каміння в першій частині. Розроби перевершили себе, додав в гру помічника і в теорії кожному Leave me alone плеєру тепер буде не так сумно. Але Кельвіна теж реально жаль. Як я зрозумів, у нього контузія, яка, судячи з того, що не проходить двадцять днів, як то не пройде вже ніколи. І лайк, якщо теж сміялись з того, як він тупо лягає спати десь посеред степу на камінні. Не їсть, не п'є і вообще супермашина. Реально домашній ельф з Гаррі Поттера у світі The Forest. По навичкам і допомозі він реально непоганий варіант, тож Кельвін Кляйн обійняв. Повернемось до коопу. Круто, атмосферно, десь сміємось, десь шугаємось, дійсно легше будуватись та валити страшил. Але якось я не відчув саме сюжетної взаємодії. Можна було б додати щось на кшталт кооперативних мувіків і так далі Тож, хейт. Абсолютне нерозуміння сюжету. По-перше, в грі немає української локалізації, по-друге, в грі немає нормальних субтитрів, навіть російських, щоб хоч якось зрозуміти, що до чого. Типу, купа листочків, бумажечок, які ми знаходимо, все англійською, і так, це, мабуть, моя проблема, що я її не знаю там на рівні easy, але все одно хоча б субтитри якісь накинули. Іноді в бункерах герой піднімає книги або буклети, які три години тримає в руках, крутить під епічний музон і все. Тобто, по факту нічого не змінюється. Оце так саспенс. Менше з тим, я, як людина, яка вже грала і проходила першу частину, розумію, що, по суті, треба сюжетку проходити на плюсове. До речі, про сюжетку. Закінчу на гарній ноті, хоч ми ще не пройшли гру до кінця, але кількість крутих мувіків з незрозумілими персонажами зашкалює. І це круто. В таких, знаєте, полухорорах іноді просто не вистачає релаксу та перегляду замість біганини, стрілянини та будування бази. Тож, коротко, що мені запам'яталось. Е, мені дуже сильно заходить тематика бункерів, обожнюю всілякі зручні бази, де є припаси, можливість відновлювати продовольче харчування та виживати під час катаклізму. Тут він не один. Круті локації, в яких можна полазити, зібрати припаси та просто насолодитись ігровою архітектурою.
Польоти, їзда, нова стрілецька зброя, пістолет, дробовик, арбалет, різні типи набоїв, цікаві пастки там на страшил, неабияк продумана механіка будівництва, розрубування тих самих колод вздовж і поперек. Це клас. Помічник, який носить те, що ти носити не хочеш. Теж клас. Неймовірні пейзажі та нові типи їжі, їх приготування. Бонуси за їдло і покращення ще ряду моментів в грі однозначно роблять її моїм фаворитом на найближчий місяць. Оцінка вісім і п'ять з десяти. Треба допрацювати локалізацію та створити більш зрозуміле пояснення сюжетних айтемів. А так, клас. Висновок. В гру точно треба пограти, особливо якщо у вас компанія, бо навіть уявити страшно, скільки сміху буде від гри в вісім облич, та й наскільки легше буде. Тож найближчим часом я планую продовжити грати в Синів лісу та пройти сюжет. Також хотілося б побачити, на що здатні мутанти в умовах там умовних тавтологія ста днів виживання, що ми зможемо побудувати з Колею з бази з нашої до того моменту, як її <laughs> швидко знесуть. Якщо сподобалось відео, став лайк і підписуйся, це дуже сильно мотивує продовжувати робити контент і робити його більш якісно. Якщо цікавлять відео на якісь окремі теми по грі, теж пиши, поки в мене два підписника, твоє бажання явно буде в пріоритеті. Це був thirty-four Play, міцно обійняв, бережіть себе.